2 травня відбулось урочисте відкриття меморіальної дошки на честь героя, мешканця міста Первомайський Андрія Ковальчука. Наш земляк загинув у березні 2022 року під час виконання бойового завдання в Луганській області.
Сьогодні ми відкриваємо меморіальну дошку на честь героя нашого сьогодення, майора поліції, старшого лейтенанта 24-ї окремої механізованої бригади оперативного командування «Захід» Андрія Романовича Ковальчука. На момент повномасштабного вторгнення російських окупантів Андрій виконував бойове завдання в зоні ООС як командир спостережного посту артилерійської розвідки поблизу міста Попасне Луганської області. Андрій Ковальчук з травня 2005 року почав працювати в правоохоронних органах в званні сержанта міліції. Набувши 11-річного стажу правоохоронця, в званні майора поліції звільнився, аби вступити до лав ЗСУ.
На церемонії відкриття згадували Андрія, який, не вагаючись, вирішив захищати рідну країну від окупантів, але, на жаль, віддав найцінніше – власне життя.
Андрій був справжнім сином нашої громади, народжений чемними батьками. Роман Йосипович, поважна, шановна людина в нашому місті, мав дружню родину, двоє діточок. Він розпочинав свій послужний шлях дільничним інспектором у Ржавчику, і я також мав змогу особисто знати його. Його доля, його життя проходило на очах у всіх нас.
Андрій пропрацював в нашому відділі понад 10 років. Як працівник він зарекомендував себе виключно як відданий своїй справі офіцер, працював на різних посадах і дільничного, і чергової частини. Мені не довелось з ним попрацювати, однак колеги, які з ним працювали, можуть характеризувати його виключно з позитивного боку. Він залишиться назавжди в наших серцях, завжди ми його будемо пам'ятати таким, яким він був. Надійний працівник, сміливий товариш, яким і залишиться. Слава Україні!
Брата.
Для побратимів Андрій назавжди залишиться незламним та хоробрим товаришем.
І не дивлячись на
Ковальчук Андрій Романович, особисто для мене пан командир, прямий мій керівник, зразковий офіцер. Я мав честь зустрітися з ним на спостережному пункті, зустріти ворога зі зброєю. Андрій проявив себе як зразковий офіцер, відважний військовий, зустрів ворога зі зброєю. Він назавжди в моєму серці буде моїм командиром і героєм. Слава Україні!
Дружина та мати Андрія відкрили меморіальну дошку на честь загиблого героя. Молитву за упокій душі воїна та освячення пам'ятного знаку провів настоятель Свято-Казанського собору отець Іоанн.
Помилуй нас, Боже, по великій Твоїй милості, молимося Тобі, вислухай і милостивно помилуй. І ще молимося за спокій погиблого раба Твого воїна Андрія, оєже проститися йому всякому прегрішенню, вольному же і невільному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Совершається пам'ятна дошка святого священния во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Кого війна в безсмертні списки записала. Ми пам'ятаємо, життям від смерті захищали.
Про втрати завжди говорити важко. Батько Андрія не здивувався, коли син вирішив піти до лав ЗСУ, адже був сміливим із самого дитинства. Пам'ять про нього буде жити, доки його пам'ятатимуть люди.
Хотел поблагодарить горожан, которые пришли на открытие мемориальной доски памяти моего сына. Я хотел поблагодарить личный состав боевой бригады номер 24 имени короля Данила Вооруженных сил Украины, личный состав Первомайского райотдела в лице Шелихова Романа, с которым мой сын начинал службу, И в институтах, и так далее. Также хочется поблагодарить и большое спасибо сказать городскому совету в лице городского головы Бакшеева Николая Николаевича, який рядом был с дня, как говорится, погибели и по сегодняшний день. Вот. Резнику Александру Ивановичу, председателю ОТГ, церкви нашей в лице батюшки Иоанна. Вот. І дуже прикро терять своїх дітей, потому що сина вже у меня нету, але я за него рад, що он такой есть, що он защищал нашу неньку Україну і для того, щоб ми вільно жили.